16 березня від причалу порту Південний відійшов суховантаж Кейп Рей під прапором Маршалових островів, який став найбільшим судном, яке пройшло українським морським коридором. Він попрямував до Сінгапуру. Балкер транспортує в трюмах понад 91 тисячу тонн продукції українських металургійних підприємств. І ще добра новина: у порти Великої Одеси незабаром повернуться великі контейнеровози і пороми. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Юрій Васьков. За його словами, контейнерні та поромні перевезення можуть повернутися в Україну вже за кілька тижнів. Також, за його словами, усі контейнерні термінали готові обробляти судна. Майже всі вони задіяні у перевалці аграрної та іншої продукції, але контейнери для них – це пріоритет. І вони ведуть перемовини з потенційними судновласниками з контейнерними лініями. Державна служба морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України зафіксувала у суботу, 16 березня, рекордну кількість кваліфікаційних документів, виданих морякам. Про це повідомив голова адміністрації Євген Ігнатенко. За його словами, за один день морякам та їх представникам видано майже 400 кваліфікаційних документів, серед яких 171 диплом та 57 свідоцтв фахівця. Зазначимо, що торік моряки отримали можливість подати заяву та отримати кваліфікаційні документи через представника. У разі, якщо моряк знаходиться в рейсі, він може подати заяву та отримати кваліфікаційні документи дистанційно через довірену особу. За коментарем ми звернулися до Олега Григорюка, голови профспілки працівників морського транспорту України.
Стосовно ситуації з українськими моряками, наразі українські моряки можуть працювати на суднах іноземних судновласників, що вони і роблять. І наша профспілка додає максимум зусиль для того, щоб це було якомога ефективніше. Стосовно кваліфікаційних документів, наразі є всі можливості отримувати кваліфікаційні документи, але є певні проблеми з отриманням посвідчень особи моряка. Ми надали свої пропозиції до органів влади для того, щоб вони могли здійснити всі необхідні процедури для того, щоб це забезпечити. Ми продовжуємо працювати для того, щоб забезпечити роботу українського морського коридору, який забезпечує експорт аграрної продукції на світові ринки. Тому продовжуємо працювати. Слава Україні!
Місто Южне в Одеській області перейменують на Порт Аненталь. Таке рішення підтримало у Верховній Раді. Про це повідомив нардеп Роман Лозинський. За його словами, 20 березня парламентський комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування і регіонального розвитку та містобудування ухвалив рішення про перейменування 5 міст та 104 сіл та селищ. Нова назва міста – Порт Аненталь. Друга частина назви Аненталь прикладається як «Долина Святої Анни».
Проте цей варіант був запропонований на честь поселення німецьких колоністів, яке знаходилося поряд із сучасним містом. Ну і ще про перейменування. Село Надеждівка Арцизької громади перейменують на Шампань, а село Гай у Болградському районі стане Новим Парижем. Загалом перейменують 11 населених пунктів в Одеській області. Ну і, наприклад, селу Зоря Саратської громади повернуть історичну назву Камчик, селище Тарутине Болградського району стане Бесарабське, а село Роща перейменують на Новий Париж. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.